Вільний доступ до актуальної інформації є необхідною передумовою для функціонування сучасного суспільства. Днями Красноградську центральну бібліотечну систему було під'єднано до всесвітньої мережі інтернет за спеціальною програмою «Бібліоміст». Відтепер до послуг читачів бібліотек чотирнадцять комп'ютерів з інтернетом. П'ять із них знаходиться у читальному залі, п'ять у дитячому, а також по три у міській бібліотеці на третьому мікрорайоні та Наталинській бібліотеці філії. В урочистому відкритті програми «Бібліоміст» взяв участь голова районної державної адміністрації Роман Квартенко. Він підкреслив, що за цієї умови бібліотеки надаватимуть нові послуги своїм читачам.
Я думаю, что на сегодняшний день это в первую очередь, конечно же, касается наших с вами э, подрастающего поколения и наших детей, потому что, наверное, им сегодня, как никому, нужны знания для того, чтобы становиться теми последователями или э, получать знания для развития нашей страны.
На урочистому заході також був присутній координатор програми «Бібліоміст» у Харківській області Віктор Щетинін. Він поділився із присутніми своїми враженнями. Після офіційної частини свята почесні гості із наймолодшими читачами бібліотеки перерізали символічну червону стрічку на вході до читального залу. Тут встановлено шість сучасних комп'ютерів. Також гості одразу ж перевірили, як працює техніка, чи достатньою є швидкість інтернету. За словами семирічного читача бібліотеки Кирила Білицького, з інтернетом він уже давно на «ти», тож відтепер іще частіше приходитиме до бібліотеки.
Меня зовут Кирилл Александрович Белецкий. Мне семь лет. Я люблю очень пользоваться компьютером. Х- Умею заходить в интернет и искать там книжки и читать их с интернета. Я буду в библиотеку ходить, и здесь очень много компьютеров.